Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан на з'їзді своєї партії Fidesz у суботу заявив про те, що Угорщина повинна сказати «ні» нинішній європейській моделі, створеній у Брюсселі. Він додав, що Європейський Союз потрібно змінювати, а не покидати. Також Орбан знову підтвердив, що його уряд виступає проти початку переговорів з Україною про її вступ до Європейського Союзу. Раніше, знову ж таки, ми говорили про те, що Орбан висловлює такі позиції. Виправити помилкову обіцянку Брюсселя, розпочати переговори з Україною про членство в ЄС також буде нашим завданням, оскільки Україна зараз на відстані світлових років від Європейського Союзу, сказав Орбан. Ну, Орбан перед тим, звичайно, подивився, на якій відстані знаходиться Угорщина, так, стосовно того, чи вона відповідає критеріям члена Європейського Союзу. А тоді би, звичайно, розповідав про Україну. Ніхто ж не говорить про те, що в Україні виконані абсолютно всі реформи. Україна це, знову ж таки, виконує, але не потрібно говорити про відстань світлових років від Європейського Союзу, на якій знаходиться, знову ж таки, Україна. Це абсолютно є хибна історія з боку Орбана, яку він ще й свідомо говорить угорцям. Далі він додав, що він буде опиратись спробам ЄС щодо посилення мігрантів в Угорщині. Орбан цього тижня заявив, що стратегія ЄС надсилати гроші та військову допомогу Україні провалилась і що він виступає проти початку переговорів про членство з Києвом. Україна, яка подала заявку на вступ до ЄС через кілька днів після вторгнення Росії в лютому 2022 року, вважає, членство є її пріоритетом. Питання про початок переговорів про вступ з країною буде стояти на порядку денному на саміті ЄС в грудні 2023 року. Далі «Голос Америки» зазначає, що рішення запросити Україну розпочати переговори про членство на саміті під загрозою. Про це заявив у п'ятницю високопоставлений чиновник блоку, назвавши однією з причин опір Угорщини, який потенційно перешкоджає одностайності 27 країн Європейського Союзу. Ось така достатньо неприємна інформація для нашої держави з боку Угорщини і Віктора Орбана.
І це знову ж таки говорить про той тиск, так, який здійснює угорська держава на, знову ж таки, країни Європейського Союзу, намагаючись обміняти свій голос на користь членства України до Європейського Союзу на якісь інші, знову ж таки, матеріальні потреби. Тому будемо, знову ж таки, говорити і спостерігати, так, в першу чергу, за тим, як буде працювати наша українська дипломатія в бік цієї такої, знову ж таки, значущої проблеми, якою є угорський уряд. Не хочу говорити угорський народ, а саме Віктор Орбан. І ми ж прекрасно розуміємо, чому він робить такі вислови і з якою ще однією державою вони, знову ж таки, пов'язані. Це ми говоримо про країну-агресор Росію. Тому будемо уважно слідкувати за цими подіями і за самим самітом, який має відбутися у грудні 2023 року, який є надзвичайно важливий для нашої держави. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!